Добрий день. Завершую я оранку на цьому, на цій земельній ділянці. Залишився оцей клинчик. Клинчик залишився. Виорав шість гектар. Получилося в мене тут одна борозна. І там з того краю одна борозна. А так все в склад. Ну і понад краєм же, звичайно, борозна. Отака рілля. Глибина десь двадцять п'ять. Мосейчик справляється з такою оранкою прекрасно. Пелен також нормально. В принципі. Та справляється. Уже, звісно, він не першої свіжості, як кажуть. Ну, справився на раз-два. М'яко тепер. Я думаю, що структурувався ґрунт. Став однорідний. Зараз доорю цю, оцей трикутничок, клинчик і покажу, як він там засмоктаний був. Ну, отака борозна. Треба буде її тепер загладити. Та дисковою. Приїду, бороною, загладю. А так, в принципі, рілля получилась непогана. Тут де сухіше, то ще й порозпадалась грудка. А зараз покажу, де сиріше, то там, звичайно, заплескано, засмоктано. Так, що, ну, я думаю, десь через тижник воно підсохне і можна буде перебити цю груду. Можливо, культиватором вийде. Ну, отак ось тут я в склад виорав оцей цю половину. А оцей ось кусок виорав в розгін. Також сюди, щоб не було вода, щоб не стояла.
Ну, тут оце вже трошки підсохло, бо це ж я орав вчора, а це виорав сьогодні. Чорніше воно. Ну, тут ось видно. Повивертало. Повивертало добре. Ну та що, плуг від плуга, можна так сказати, то відрізняється. Ну, але не, не так значно. Ну, що це я знайшов? Це добре. Такий штиряк можна в колесо впіймати. Це щось заскобо. Добре, щось знайшов. Так, покажу ще. Повиривав вже ж ті пеньки, залишки. Та були отакі кущі лозняки. Я їх тут прибрав. Ми їх перерубали арпалом. Це було прошлою зимою ще. А тепер я його переорав тут. Отаке вийшло, тепер ще треба винести це коріння. Ну, в принципі, майже прибрали цю земельну ділянку. Отаке коріння. Так, це у нас тут виходить три. Раз, два, три земельних ділянки по два гектари. Можна сказати, привели в порядок. Так, на шість гектарів цих, ну тут же ж, звичайно, не рівне поле, а таке поле. Одні клинці, можна сказати. І так орав, і впоперек, і вздовж. Що цей масейчик по солярці? Та дуже хорошо він показує себе по солярі. Оце шість гектар сто двадцять літрів. В принципі, непоганий результатик. Так, і оце ж, оце кущі, оце лозняки. Ось уже я почав дискувати. Оце ще одна земельна ділянка, два гектари. Це її також треба прибирати.
Трошки вже ось подискував. Вон те що, тут основна робота, а ці кущі також поприбирається. Ну це вже я його не горю, це вже на наступний рік. Дорогу трохи наладив, бо були ями самі. Наладив, можна їздити. І оце тут ще трошки розробили її цієї земельної ділянки. Ну вона межі її аж до тих дерев. Тут в основному очерет, отака бугела. Це в цьому році вже маленький кусочок ось засівав, а на слідуючий рік ось треба ще розробляти. Не знаю, щось тут до річки далеко, а очерет росте. Низ. Та він бував у нас тут і в полі росте. Так що це ж така ось земельна ділянка ще, її ще прибрати. Оце аж по дерева, оце оці чагарники. І оцей лозняк. Тут з лозняком, звісно, роботи дуже багато. Ну та щось прибереться. Пробуватиму дисками не в один слід. Потрохи додаватиметься. А можливо ж приїде техніка на посадку. Хоч не на посадку, на ту земельну ділянку, де прибрав прирісти. То можливо і сюди заїдемо. Приберемо ці кущі. Дорого, ну, ефективно. Оце ж уже в цьому році тут трохи прибрав. Подискую, то вже й на поле похоже. Ну, а це рілляж. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь.
Одну ділянку вже шість гектар я виорав. Переїжджаю на слідуючу. Так що можна орати її ПЛНом. Головне, щоб тяга була. Так що до побачення.